З нею було дуже багато питань. Да? От ми з вами знаємо, що деякі е, дослідники говорили про те, що вона страждала на гіпотиреоз, тому що в неї не видно бровей, не, не, немає. Ну, вона така, знаєте, якісь є залисини на лобі, да, отут якось так в неї е, волосся роз, розміщене. Але потім все було описано, сказано, що картина і брові в неї були, просто фарба вигоріла. Але е, на цій картині не можна м, назвати це якимось, знаєте, помилкою. Е, це те, що в неї на правій руці біля великого пальця ми бачимо е, наявність ліпому. Да? Тобто ми бачимо таке, як його в народі називають, жировик. І е, на, е, біля лівого ока, да, на, ближче до переносся, ми бачимо в неї ксантому.